В кожної людини, що прийшла в цей світ, є свій ритм та стиль життя. Особистості мають власне приречення і слідують йому до самого кінця. Що стосується мого стилю життя, я ненавиджу поспішати, але постійно це роблю, адже мій стиль життя – це поспіх. Моя мама постійно повторює одну фразу «Не поспішай поперед батька в пекло», але як можна не поспішати жити своє життя? Брати все, що можеш прихопити з собою, насолоджуватись виром цього буття. Спішити отримати спогади, щоб в старості згадувати молодість, посміхатись, сидячи в затишній кімнаті зі справжніми друзями. Перемоги, зльоти та падіння. Ось що дійсно важливо. Я поспішаю ставати кращою версією себе щодня, бо який сенс простого існування? Вітер підганяє в спину до нових вершин і неначе весь світ кричить тобі: «Йди далі, поспішай, бо сміливі завжди мають щастя». І хоч інколи і здається, що тобі ніколи не досягти бажаної вершини, лиш подальші спроби вирішують, як швидко ти здійсниш свою мрію. Зробіть глибокий вдих і видихніть. Заспокойтесь, кожен рухається в своєму темпі. Поспіх – це лише мій стиль життя, якому я навчилась нещодавно. Тож живіть в насолоду, живіть без страждань.